Дізнатися, що ж таке зоосад у місті Львові, про нього розкаже детальніше Юрій Вілков, це є координатор громадської ініціативи.
Заходьте, будь ласка.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку. Ви по центру, будьте добрі, сідайте, доброго ранку. Ну що ж, пане Юрію, вже ми десь так словом згадували нашим львів'янам і не тільки жителям Львова, які дивляться проект «Доброго ранку, Львова», про те, що у Львові має бути така хороша ініціатива «Зоосад». Вже знаю, від вас знаю з неформальної розмови, що зоосад і зоопарк – це потрібно найперше, напевно, що згадати, що зовсім різні речі. Так, розкажіть трішки про цю ініціативу.
Ініціатива вже створена. Доброго ранку. І вона вже, вже, вона вже існує. У нас є підтримуюча група, є ініціативна група. І, слава Богу, тиждень часу ми вже знаходимося в інтернеті, отримуємо голосування, отримуємо якісь зауваження, побажання. Найбільше ми отримуємо побоювання громадян, що це буде, по суті, така трагічна ситуація, як в зоопарках в Україні. Тобто створюється об'єкт, завозяться звірі, їх жахливо утримують. Зоосад – це, по суті, паркова зона або в садово-парковому стилі виконано для відпочинку в оточенні тварин. І в більшості це є тварини, в першу чергу, не агресивні, не хижаки.
Тобто, чекайте, то воно буде без кліток, як це уточнити?
Так, так. Просто передбачаються такі тварини, які є не агресивні. Тобто хижаків не передбачається.
Наприклад.
Ну, допустимо, зебра, вона не є сама по собі агресивною.
Але я би боялася зараз.
Левів не буде.
Само, само собою вони не будуть е, е, ходити поміж вами. Ви будете швидше ходити біля них, uh-huh. Розумієте? Але все одно це не буде просто е, формат зоопарку.
Угу.
І ми в основному, в основному ми проводимо е, роз'яснювальну або таку просвітницьку роботу, що зоосад – це, по суті, місце для відпочинку людей. Людей. Плюс, окрім того, ще планується і основною такою, знаєте, яскравою е, рисою цього є, що це є доповнення різного роду е, мистецькими е,
Атрибутами?
атрибутами, тобто картини, скульптура, дизайн на живих рослинах, тобто є живі забори, які дозволяють себе, вибачте за слово, стригти, і можна різного роду фігури виконувати. І, тобто, кожен, кожна людина, кожна людина може фактично,
А, таке, як ми бачили. Едвард. Я таке в Криму бачила.
кожна людина, тобто, яка хоче щось зробити красиве, може прийти і це зробити. Тобто, немає...
Ви зараз, тобто, шукаєте людей, які вам допоможуть це все створити?
Ні, в першу чергу ми опитаємо львів'ян, чи нам це потрібно. Ми не просимо ні грошей, ми не просимо е, нічого іншого, тому що вся ініціативна група всі витрати бере на себе. Єдине, що, е, само собою, ми не можемо його створити в повітрі, нам треба ділянка, де це можна розмістити. Ми,
Ви ж собі, напевно, що уявляєте, де ті мали бути такі?
е, само собою, і ми приймали участь в конкурсі по розвитку, по плануванню і розбудові міста Львова, де був іменно початок, де ми запрезентували і запропонували наш проект, що варто, варто розглянути, і запропонували, що все фінансування ми беремо на себе. Єдине, що вкажіть місце або територ... мікрорайон, де, на ваш погляд, це було би доцільно.
То ви не знаєте, тобто, такого місця.
Ми, ми, ми очікуємо реакції влади. Само собою, ми пропонуємо, що ми би хотіли депресивний район, де є мало ем, подібного роду, знаєте, закладів, які сприяють ем, розвитку, розвитку економіки, бо так чи інакше це є економіка в своєму роді.
Ну, але
Угу.
Розумієте, і ми пропонуємо такі якісь не дуже вдалі райони, які є, ну, допустимо, от кінцева, одна з пропозицій наших була, це є кінцева вулиці Зеленої перед поворотом до туберкульозної лікарні.
Ну, наприклад. Угу.
Там є такий досить болотиста місцевість.
яку вам територію потрібно? Це ж має бути щось масштабне.
Ми будемо раді любому, але чим, чим більша територія, тим буде більш просторіший парк виглядати сам по собі. Погодьтеся, якщо би Стрийський парк був в межах десяти сотих, це би було, Стрийського парку би не стало.
Я так розумію, що кошти в даному випадку це не проблема.
Ні.
Ага, то ви, я думаю, що якщо ви підете опитати львів'ян, то будь-які, ну, люди завжди їх, звичайно, що переживають за кошти, щоб там не збирали з людей і так далі. Якщо є кошти, є така гарна ініціатива, я думаю, що вона обов'язково реалізується, то все ж таки найближчим часом, от ви можете назвати дату приблизно, і коли ви собі уявляєте, що вже буде такий зоосад у нашому місті?
Дякую. Не менше, ніж двох років, бо тому що він не створюється за дві хвилини. Ми плануємо залучити на, на стадії проектних пропозицій. Ми не просто плануємо, ми просто запрошуємо і хочемо, щоб були долучені студенти всіх учбових закладів, з всіх вузів профільних Львова, щоб все-таки цей проект був громадським. Від стадії голосування, тобто львів'яни погоджуються, що та, нам потрібен такий об'єкт. Однозначно, одні із е, частина наших львів'ян, які є студентами, є учнями, приймають в цьому безпосередню участь, не просто голосуванням, а готують проектні пропозиції і виставляємо на обговорення, голосуємо, дискутуємо. Але щоб мати можливість запропонувати щось, місто би мусило погодитись, сказати, та, панове, ми готові так само прийняти участь в цьому, ми пропонуємо вам якусь ділянку чи частину, і на підставі вже оцього відбувається, вже починаються відбуватися якісь е, дії. Тобто е, проводиться масштабування, є якісь ескізи створюються, вивчаються, тобто бачимо територію, ми розуміємо, наскільки широко ми можемо і що розмістити. Бо попередня візуалізація була виконана мною для того, щоб докріпити фактично до пропозиції, ну, тому що гарна ідея, але в більшості абстрактне мислення досить специфічне в людей. Відповідно, було попередньо, скажімо, накинутий ескіз, щоб було більш-менш предметна розмова, щоб підкреслити, що це не зоопарк, це зоосад.
Зрозуміло, дивіться, окрім того, що сама ідея зоосаду, в принципі, класна, ми всі хочемо, щоб Львів ставав якимось гарнішим, щоб ставав зручнішим для львів'ян, щоб економіка в нас зростала. Окрім того всього, я знаю, що є хороша там ініціатива, в самій ініціативі є ініціатива по створенню робочих місць. Можете розказати нас?
Дякую. Фактично, ми хочемо просто через оцей проект показати і задіяти людей з обмеженими фізичними можливостями. І ставимо акцент, що до п'ятдесяти відсотків будуть працювати особи, люди з обмеженими фізичними можливостями. І ми хочемо показати, що ці люди і громада може йти один одному назустріч. І ми закладаємо це вже на стадії проекту. І окрім того, всі пристосування для пересування і перебування е, людей з обмеженими фізичними можливостями зразу ж буде запроєктовано, що вони не будуть ем, просто виконанням вимог закону, а вони і будуть однозначно, ми хотіли би через іменно проєктування показати, що вони можуть бути досить симпатичними архітектурними додатками. Вписати їх, тобто не, не, щоб це не було якоюсь потворою архітектурною. Ми хочемо їх поєднати, ми вклю-, хочемо включити їх в ансамбль.
Юрію, mm-hmm. давайте ще раз. Тобто від львів'ян нам зараз потрібно те, щоб вони сказали своє бажання щодо цього зоосаду, так?
В першу чергу проголосували так.
Куди? Як це голосувати?
Ми відкрили сторінку на Фейсбуці, яка називається «Зоосад міста Львова».
Та її дуже легко знайти, просто вводите зоосад міста Львова і вам вибивають стрім.
І просто вподобати. Достатньо вподобати. Кожен голос є.
А воно, воно ж не має ніякої, ну, там, юридичної сили, чи, чи, чи думаєте, має, якщо багато?
Це люб, любе, люба громадська ініціатива має однозначно юридичну силу. Само собою, так як передбачено, ми, ми пішли іменно застосовуючи статтю, статтю Конституції України.
Тобто те, що буде багато людей на Фейсбуку, дасть вам можливість все-таки реалізувати, так?
Пізні, піз, пізніше ми це все перетворимо в папір і зможемо офіційно звернутися до влади. Тим більше, львівська влада завжди була відкрита до спілкування і фактично право на звернення громадян в Львівській міській раді виконується на всі сто двадцять відсотків.
Шановні, якщо хочете мати зоосад у своєму місті, у місті Львові, можливо, не зі Львова, але хочете, щоб у Львові був зоосад, де ви зможете приїжджати і можете дивитися, милуватися природою. Зоосад міста Львова. Шукайте у Фейсбуку, долучайтеся, лайкайте, і все в нас буде, все в наших руках.
Е, Юрій Вілков, координатор громадської ініціативи «Зоосад у місті Львові». Ми сьогодні зазначали, що Міжнародний день шульги усі відзначають, святкують. Е, Скажу, що серед тварин також є шульги. Е, Кажуть, що половина мишей вони є е, шульгами, дві третини шимпанзе теж лівою рукою вживають фрукти, а абсолютні шульги – це є ведмеді.
Білі. Білі, не всі.
Гарні, гарні ведмедики
Не всі.
Але чи важко
біленькі.
Гарно.
живеться шульгам в цьому світі, дізнаємося із нашого наступного.